У міжнародному аеропорту Бориспіль новий керівник. Від двадцять шостого липня дві тисячі тринадцятого року Олексій Качанов – генеральний директор летовища.
Парковка будет четырехуровневая. Парковка будет.
Він, як і попередник, продовжує працювати над удосконаленням інфраструктури терміналу Д.
Сегодня мы приступили к реализации новой концепции работы терминала Д. Мы приступили к реконструкции второго этажа терминала Д общей площадью пять с половиной тысяч метров. К апрелю месяцу следующего года второй этаж терминала Д примет пассажиров внутриукраинских рейсов, которых, которые перейдут из терминала Б. Таким образом, в терминале Д будет впервые на Украине реализована концепция создания хабовой точки, где международные пассажиры и внутренние пассажиры будут обслуживаться в одном терминале и будут созданы все условия для обслуживания трансферных пассажиров.
До п'ятнадцятого грудня цього року мають реалізувати нову концепцію щодо харчування пасажирів, а також планують збільшити до двох з половиною тисяч квадратних метрів площу для магазинів дюті-фрі. За словами Олексія Качанова, до квітня наступного року завершиться будівництво багаторівневого паркінгу, який вирішить проблему з паркуванням біля терміналу Д.
Парковка будет четырехуровневая. Парковка будет четырехуровневая. Парковка будет состоять из двух тысяч тридцати восьми паркомест. На парковке будет реализована самая современная система въезда и выезда автомобилей.
Як повідомив керівник аеропорту, не лише термінал Д працює. Зокрема, в терміналі Б сьогодні обслуговують чартерні рейси, а також планують перевести до цього терміналу рейси лоукост компаній. Термінал Ф законсервований, але тільки тимчасово.
Мы подготовили концепцию по использованию его как грузового терминала. Сегодня мы находимся в переговорном процессе с основными игроками грузового рынка авиаперевозок. И от результатов этого переговорного процесса зависит та или иная стратегия его использования как грузового.
Валентина Ластовка, Максим Хлопотов. Новини, телеканал «Бориспіль».